«Гра престолів» дуже швидко зуміла завоювати статус культового серіалу. Ти міг не побачити жодної серії, але ти просто не міг не чути про це шоу. «Гра престолів» була всюди, про неї говорили всі. Тим не менш, це не могло врятувати шоу від купи проблем, які почали з'являтися, коли закінчились опубліковані романи. Восьмий сезон, на жаль чи на щастя, не зіпсував репутацію шоу. Скоріше після перегляду залишився гіркий осад і банальне нерозуміння того, чому він вийшов саме таким. Цей серіал назавжди залишився в серцях мільйонів фанатів, але тим не менш фінальний восьмий сезон досі залишається найбільш неоднозначним із усіх існуючих. В першу чергу можна згадати поспішний темп історії, нелогічні дії персонажів та найважливіше жахливий фінал, який взагалі не виправдав сподівань фанатів. Далі в огляді розповім про те, що відомо про сезон. Коротко зупинюся на зйомках, кастингу та лорі. Також пробіжуся по сюжету і підведу невеликий підсумок. Далі будуть спойлери, тож майте на увазі. Восьмий сезон «Гри престолів» був анонсований каналом HBO у липні 2016 року. Як і сьомий сезон, восьмий коротший за попередні сезони і складається із 6 епізодів. Все через меншу кількість сюжету, що залишився, а також через збільшені витрати на виробництво та час, необхідний для зйомок епізодів, які включають більш масштабні сцени, ніж у попередніх сезонах. Восьмий сезон теж базується на двох останніх неопублікованих романах із серії «Пісні льоду та полум'я» Джорджа Мартіна «Вітри зими» та «Мрія про весну». Творці та виконавчі продюсери серіалу Девід Беньофф і Дібі Вайс виступили шоуранерами восьмого сезону. У вересні 2017 року був оголошений список режисерів. Стало відомо, що Мігель Сапочник повернувся до режисури двох епізодів. Раніше він знімав багато знакових епізодів, таких як «Дар» і «Суворий дім» у п'ятому сезоні, а також «Битва бастардів» і «Вітри зими» у шостому сезоні. Девід Наттер, який зняв по два епізоди в другому, третьому та п'ятому сезонах, поставив три епізоди для восьмого сезону. Натомість останні сезони серіалу поставили Беньофф і Вайс, які раніше були співрежисерами двох епізодів. Сценаристами виступили Дейв Хілл, який написав перший епізод, Брайан Когман другий епізод, а Беньофф і Вайс чотири останні епізоди. Офіційно зйомки почалися 23 жовтня 2017 року, а завершилися 6 липня 2018 року. У Північній Ірландії виробництво почалося у жовтні 2017 року. Зйомки інтер'єру повернулися у штаб-квартиру шоу Paint Hall Studios у Белфасті, а також Lionel Mills Studios у Бембриджі. Тим часом на знімальному майданчику Вінтерфелл у Маніглас відбулися інтенсивні локаційні зйомки. Протягом 2018 року на знімальному майданчику Магерморн проходили масштабні зйомки, які використовувалися для відтворення Королівської гавані. Багато зовнішніх сцен було знято у Північній Ірландії, Іспанії, Ісландії, Хорватії та в Італії.
У восьмому сезоні Тобіас Мензін повернувся до ролі Едмора Таллі, а Ліно Фачіоні повернувся до ролі Робіна Арена в останньому епізоді. Жоден з них не з'являвся у минулому сьомому сезоні. Також єдиним помітним новим персонажем став Гаррі Стрікленд, зіграний Марком Рісманом. Актор виступив в ролі командира Золотої компанії. Про саму організацію розповім трішки згодом у відео, тож не перемикайте. Прем'єра восьмого сезону відбулася 14 квітня 2019 року, а завершив виходити в ефір 19 травня 2019 року. Як і минулий сезон, восьмий теж має значно більший хронометраж більшості серій, ніж це було зазвичай. Перший епізод триває 54 хвилини, другий 58 хвилин, третій 82 хвилини, четвертий і п'ятий епізоди 78 хвилин, а шостий фінальний епізод триває 79 хвилин. Повідомлялося, що за перші 24 години після виходу прем'єри сезону піратським способом епізод переглянули майже 55 мільйонів людей. З цієї цифри 9,5 мільйонів завантажень припадає на Індію, більше 5 мільйонів на Китай і 4 мільйони на США. 21 квітня 2019 року другий епізод сезону був незаконно злитий в інтернет за кілька годин до прем'єри, а 5 травня 2019 року четвертий епізод просочився в інтернет, а кадри з нього поширювалися в соціальних мережах. На відміну від переважно позитивного схвалення попередніх сезонів, восьмий зустріли неоднозначними відгуками як критики, так і звичайні глядачі. У той час, як гра акторів і музичний супровід були позитивно сприйняті, основна критика була спрямована на коротшу тривалість сезону, а також на численні творчі рішення, прийняті шоуранерами щодо сюжету та сюжетних ліній персонажів. Багато коментаторів визнали це невтішним завершенням серіалу. Тим не менш, восьмий сезон отримав 32 номінації на 71-й церемонії вручення премії Еммі у прайм-тайм, що є найбільшим показником для одного телевізійного сезону в історії. «Гра престолів» виграла у 12 номінаціях, включаючи кращий драматичний серіал, а Пітер Дінклейдж виграв номінації «Кращий актор другого плану в драматичному серіалі». Після 8000 років протистояння між сімома королівствами та землями за його межами неминуче нарешті відбулося, стіна була зруйнована. Король ночі прорвався крізь давню споруду за допомогою нещодавно вбитого і воскреслого дракона Візеріона. З його допомогою він знищив східну варту біля моря та на чолі 100-тисячної армії мертвих прямує на північ Вестеросу, приносячи зиму, яка, можливо, стане ще однією довгою ніччю. На жаль, політична та військова боротьба в семи королівствах ще не закінчилася. Незважаючи на те, що війна п'яти королів у минулому, контроль над Залізним троном все ще оскаржується. Дейнеріс та її союзники у Вестеросі, армії з Дорну, Залізних островів і Простору намагаються відвоювати Залізний трон і відновити династію Таргарієнів.
На жаль, плани Дейнеріс зазнають невдачі. Одна з її ключових союзниць, Олена Тірел, була вбита, отримавши милість мирної смерті після того, як Ланністери пограбували Хайгарден.
To die like your son, clawing at my neck, foam and bile spilling from my mouth, eyes blood red, skin purple.
Я б не хотіла помирати, як твій син. Роздирати свою шию, піна і жовч виливалася б з мого рота, скривавлені очі, фіолетова шкіра.
A shocking scene.
Шокуюча сцена. Не зовсім те, чого я очікувала.
Not at all what I intended.
Яра Грейджой, Еларія Сенд і Тієн Сенд були взяті в заручники Еуроном Грейджоєм, який самотужки вбив Обару і Німерію в морській битві. Еларія зазнала катувань від Серсеї у відплату за вбивство доньки Мірцели, вчинене Еларією в помсту за смерть принца Оберена Мартела. Серсея отруїла Тієн і змусила прикуту Еларію спостерігати, поки її донька повільно помирає. Тим часом Яра Грейджой залишається у полоні свого дядька Еурона. Молодшому брату Яри Теону вдається згуртувати навколо себе залишки залізнонароджених, щоб з їх допомогою врятувати її. Розчарована своїми втратами, Дейнеріс вирішила влаштувати засідку на об'єднані сили Ланністерів і Тарлі зі своєю дотракійською ордою та одним із своїх драконів. Незважаючи на те, що їй вдалося виграти цю битву, вона необачно спалила вози із зерном по дорозі до столиці, які їй були потрібні для годування власних сил. Після битви Дейнеріс дала воїнам Ланністерів і Тарлі, що залишилися, вибір – схилитися перед нею на коліно та приєднатися до неї, або ж смерть. Лорд Ренділ Тарлі та його син Дікон обрали смерть і заявили про свою відмову схилити коліно перед Дейнеріс, яку вони вважають іноземною загарбницею. Дейнеріс прийняла їхній вибір і заявила про свою відмову закувати людей у кайдани на прохання правиці та стратила Ренділа і Дікона Тарлі за допомогою драконячого вогню. Дане безжальне рішення не на жарт стривожило Тіріона та Варіса, які згадали батька Дейнеріс, божевільного короля.
You stand in the presence of Daenerys Stormborn of House Targaryen, rightful heir to the Iron Throne, rightful queen of the Andals and the First Men, protector of the Seven Kingdoms, the mother of dragons, the Khaleesi of the Great Grass Sea, the Unburnt, the breaker of chains.
Ви стоїте перед Дейнеріс, народженою бурею із дому Таргарієнів, законною спадкоємицею залізного трону, законною королевою андалів і перших людей, захисницею семи королівств, матір'ю драконів, Кхалісі Великого Трав'яного моря, неопаленою розбивачка кайданів.
This is Jon Snow.
Це Джон Сноу,
He's king in the North.
король півночі.
Тим часом Джон Сноу, обраний королем півночі своїми співвітчизниками, шукає союзу з Дайнеріс, але не для того, щоб допомогти їй захопити залізний трон, а щоб допомогти йому в майбутній війні проти армії мертвих. Завдяки об'єднаним зусиллям союзників Дайнеріс, а також братству без знамен, Джон захопив мертвого, щоб з його допомогою довести Серсеї їхнє існування.
Під час місії Дейнеріс втратила Візеріона, а пізніше між нею та Джоном зав'язуються романтичні стосунки. Це може поставити їхні майбутні плани під загрозу, особливо в світлі їхнього біологічного зв'язку, про який вони досі нічого не підозрюють. Серсея Ланністер сповнена рішучості залишитися на залізному троні будь-якою ціною. Об'єднавшись з Еуроном Грейджоєм і Ренділом Тарлі, армія Серсеї здобула кілька перемог проти загарбницьких військ Дейнеріс Таргарієн і пограбувала твердиню Тірелів Хайгарден, щоб погасити борги корони перед Залізним банком Бравоса. Попри смертельну загрозу королівству, Серсея задоволена тим, що дозволяє армії мертвих спустошувати північ, та не планує залучати свої сили для війни з мертвими. Тіріон Ланністер спробував переконати свою сестру відкинути ворожнечу і об'єднатися з Дейнеріс проти армії мертвих, але його благання не були почуті. Хоча Серсея пообіцяла військовий союз із королевою драконів, натомість вона за допомогою Еурона та фінансової підтримки Залізного банку найняла Золоту компанію, наймогутнішу найману армію в Ессосі. З їх допомогою королева планує знищити всіх її ворогів та зміцнити панування Ланністерів над Вестеросом. Для Джейме Ланністера, який все життя підтримував свою королеву, це остання крапля. Огида через готовність Серсеї дозволити королівству загинути, якщо це означатиме, що вона зможе вберегти свою корону, підштовхує його покинути королівську гавань. Відтепер Джейме прямує на північ, щоб виконати свою обіцянку боротися проти ворога, який загрожує їм усім. У Вінтерфелл на північ повернулися Старки, яких вважали мертвими. Ар'я, яка вбила решту людей із дому Фрей, помстившись за червоне весілля, та Бран, який став триоким вороном. Незважаючи на плани Петіра Бейліша внести розбрат у домі Старків і зайняти залізний трон, він був викритий як справжній архітектор війни п'яти королів, у якій загинула незліченна кількість невинних людей.
You stand accused of murder.
Вас звинувачують у вбивстві.
You stand accused of treason.
Вас звинувачують у зраді.
How do you answer these charges,
Що ви скажете у своє виправдання,
Lord Baelish?
лорде Бейліш?
Мізинець був страчений за свої злочини за наказом Санси Старк, чим вдалося покласти край його планам раз і назавжди. Завдяки своїм здібностям зеленого бачення Бран раніше виявив, що його ймовірний зведений брат Джон Сноу насправді був сином Рейгара Таргаріана та Ліани Старк. Семвел Тарлі вирішив залишити навчання у цитаделі в Старомісті та поїхати до Вінтерфелу. Там він розповів Брану, що Верховний Септон анулював шлюб Рейгара та Елії Мартел, щоб принц міг одружитися з Ліаною Старк. Бран підтвердив їхнє весілля через зелене бачення і виявив, що Джон насправді народився Ейгоном Таргаріаном. Це означає, що Джон не просто законно народжений, але є справжнім спадкоємцем династії Таргаріанів і спадкоємцем Залізного трону попереду самої Дейнеріс, що може мати наслідки для їхнього новоствореного союзу.
Трішки заглибимося в лор серіального всесвіту. The Golden Company, або ж Золоті мечі, як у нас їх локалізували піратські студії озвучення, згадуються ще в четвертому сезоні, коли Давос пропонує Станісу найняти Золоту компанію, щоб допомогти йому завоювати Залізний трон. Згодом Серсея вже в сьомому сезоні каже тихо Несторісу, що вона має намір взяти нову позику у Залізного банку Бравоса, щоб найняти Золоту компанію для зміцнення військових сил дому Ланністерів. Тим не менш, повноцінно дана організація була представлена тільки у фінальному восьмому сезоні. Хоч на екрані ми і не мали змоги побачити їх у дії, але тим не менш варто розповісти трошки про них, так як серіал мало розповідає їхню передісторію. Золоту компанію заснував Ейгон Ріверс, відомий як Гірка Сталь, один із великих бастардів і прибічник дому Блекфайр, який намагався захопити Залізний трон під час першого повстання Блекфайрів за століття до війни П'яти королів. Коли армія Блекфайрів програла, Гірка Сталь повів їх у вигнання у вільні міста, де він створив власну компанію з продажу мечів, щоб вижити. Таким чином вигнанці залишилися згуртованою бойовою силою, з якою можна починати майбутні повстання. Синів і онуків цих вестероських вигнанців було виховано, щоб зайняти їхнє місце у цій найманій армії, доповненій іншими чоловіками протягом поколінь. Згодом ці воїни удачі стали найкращою та найбільшою компанією з продажу мечів у вільних містах, великою приватною армією найманців, якою керували власні офіцери. Золота компанія воювала за Мейліса Блекфайра у війні дев'ятигрошових королів, спробі вторгнутися до Вестеросу, яка закінчилася смертю претендента на трон Мейліса на крокуючих каменях. Це одна із найбільших та найвправніших компаній з продажу мечів у вільних містах, яка складається із 20 тисяч людей, коней і бойових слонів. Вони мають репутацію людей, які ніколи не порушували контрактів, що досить рідко зустрічається серед найманців. На їх прапорі зображено скупчення золотих черепів, що звисають з червоного списа на бордовому полі. У фіналі восьмого сезону серіал зіткнувся із дуже складним вибором, що важливіше для історії. З однієї сторони, героям потрібно було перемогти головного антагоніста, з іншої – завершити багаторічний конфлікт за Залізний трон. Що в підсумку сталося, ми всі добре знаємо. Хоч популярною тезою було те, що в серіалі немає тільки добрих і тільки поганих персонажів, але все ж Король Ночі представлявся чистим злом, яке загрожувало існуванням всіх живих. Тим не менш, творці шоу вирішили поспіхом злити антагоніста і всю його епічну сюжетну лінію, яка розвивалася роками в середині сезону, ніби це якийсь прохідний бос. Що ж стосується Джона та Дейнеріс, з ними ситуація не краща.
Дейнеріс мало того, що не встигла сісти на залізний трон, так ще й перед тим встигла збожеволіти, як тільки ступила на рідні землі. Натомість Джона, якого останні сезони позиціонували як обраного та потенційного короля сімох королів, заслали у вигнання в нічну варту, якої більше не існує. Навіть незважаючи на те, що Девід Беньйоф і Ді Бі Вайс знали, який фінал задумував Джордж Мартін, але все ж я впевнений, що на сторінках книг це буде реалізовано набагато краще і органічніше. Напевно, будь-що буде краще звучати, ніж те, що у Брана краща історія, щоб стати королем. Досі не вкладається в голову, як сценаристи додумались написати саме такий, не побоюсь цього слова, тупий сюжетний поворот. Звичайно, не можна сказати, що заключна частина епічної історії від початку і до кінця була жахливою, але все ж творці серіального всесвіту не змогли адекватно завершити серіал, і від цієї думки стає сумно. Петиція до HBO для компетентних сценаристів перезняти восьмий сезон «Гри престолів» у спосіб, який має сенс, була розпочата на Change.org після виходу останнього зі Старків, але стала вірусною після дзвонів, де стало помітно, що арка Дейнеріс зазнала кардинальних змін. У петиції шоуранерів Девіда Беньоффа та Ді Бі Вайса назвали жахливо некомпетентними письменниками. Актриса Софі Тернер, яка зіграла Сансу Старк, назвала петицію неповагою до знімальної групи та режисерів. Актор Айзек Гемстен Райт, який грає Брана Старка, назвав петицію смішною, дивною та незрілою. Натомість Емілія Кларк, яка грає Дейнеріс Таргарієн, зазначила, що раніше не знала про петицію, але дала більш теплу відповідь, коли її запитали про неї, та що вона хотіла, щоб сталося, якби восьмий сезон переробили. Вона сказала, що їй хотілося більше сцен з її персонажем, Місандеєю та Серсеєю. Один із критиків для The Atlantic написав, що після закінчення серіалу є люди, які відчувають, що години, які вони присвятили цьому шоу, були витрачені даремно, але є багато інших, які відчувають протилежне. А ось інший критик для USA Today написав, що кінцівка серіалу не була такою, на яку підписувалися деякі фанати. CBS News описав декілька сюжетних моментів, якими деякі фанати незадоволені. Це сюжетні арки персонажів Дейнеріс, Джейме, Місандеї, дракони Рейгаля та Короля Ночі. Відмітили також незрозуміле та непотрібне для сюжету існування Еурона Грейджоя, і також нелогічність та доцільність воскресіння Джона Сноу. І на сам кінець варто згадати, що битву за Вінтерфелл критикували за те, що серія візуально занадто темна. Незважаючи на те, що восьмий сезон є останнім для «Гри престолів», багато потенційних наступних серіалів були представлені HBO після його завершення. Перша хвиля наступних шоу була представлена у 2016 році, проте публічно були оголошені як потенційні проекти все ж саме в травні 2017 року.
Друга хвиля презентацій наступних шоу була оголошена на початку 2021 року, а 2023 року з'явилися новини про третю хвилю проєктів. Ще й з самого початку було підтверджено, що Девід Беніоф і Ді Бі Вайс не повернуться до роботи над наступними проектами, проте Джордж Мартін повернеться як консультант. До речі, письменник наполіг на тому, щоб майбутні проекти називалися саме шоу-наступниками, а не додатковими серіалами. 29 жовтня 2019 року HBO офіційно замовив «Дім дракона», приквел, дія якого відбувається за 200 років до подій основного шоу. Цей серіал поки єдиний із існуючих приквелів, якому навіть вдалося виправдати очікування творців і фанатів. Зараз немає гарантій, що якийсь із серіалів отримає дозвіл на зйомки пілотного епізоду. Тим не менш, після виходу в ефір другого сезону «Дому дракона» найбільше шансів дістатися до екранів глядачів у екранізації пригод Дунка та Ега. Ще в квітні 2023 року стало відомо, що HBO офіційно замовив цей серіал-приквел, а зараз з'явилася перша інформація про початок кастингу. Якщо ж вас зацікавила дана тема, то можете переглянути окреме відео, яке присвячене потенційному серіалу про Джона Сноу. Дякую, що переглянули відео аж до цього моменту. На сам кінець хочу запропонувати підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую новини із світу серіалів, а також хочу подякувати меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу. Ви дуже сильно мотивуєте надалі працювати над контентом. Якщо подобається даний формат відео, то можете переглянути решту оглядів як на «Гру престолів», так і на інші серіали у відповідному списку відтворення. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!